У цьому відео ми поговоримо про Анатолія Криворожка, чия щоденна боротьба та біль від втрат можна порівняти з картами Таро.
Далі ми побачимо.
Добре прийняв, дякую, працюємо.
Трійка мечів – серце, сповнене болем, п'ятірка кубків – скорбота і мудрість, п'ятірка пентаклів – тяжкість обов'язку. Десь у глибині командного пункту, серед світла екранів і коротких голосів по рації, він отримує дзвінок. Кілька секунд, кілька слів, втрати. Ці слова завжди звучать однаково, сухо, офіційно, ніби не про людей, але він знає, що за ними приховується.
Які дані по втратам? Зрозуміло.
Він знає кожен позивний, кожне обличчя, кожну історію, і в цю мить усе завмирає. Він не кричить, не дозволяє собі зірватися. Лише короткий, майже непомітний удар ногою по стільцю, як спалах внутрішнього болю, який не можна виплеснути назовні. Його щелепа стискається, вилиці напружуються, погляд стає важким, усе тіло ніби намагається втримати всередині те, що виривається назовні.
З того, що не показують в новинах і по телебаченню, те, що всередині вас, коли ви дізнаєтесь, що когось втратили, як ви це переживаєте?
Принял на семьдесят вторую.
Він робить глибокий видих, як людина, що тоне, але не може дозволити собі виринути. І в цю мить ми бачимо не генерала, не офіцера, не посаду. Ми бачимо людину живу, поранену цією війною. У його серці трійка мечів, три гострі леза, встромлені в живе серце. Кожен меч – це імена, обличчя і голоси, які він більше ніколи не почує. Цей біль не минає, він не лікується часом, він стає частиною тебе, як татуювання на душі.
Та не, на жаль, це війна. Намагаємося зробити все, щоб люди не гинули, але є, на жаль, втрати.
Та, та ступінь відповідальності, та ступінь е, напруги, яка у вас, от як, як ви з нею живете?
Це така доля керівника Львова. Втрати – це дуже-дуже неприємно і боляче.
Він відкидається на спинку стільця. На мить він втрачає сили, немов сам падає разом із тими, кого втратив. Але падати не можна. Час на біль – кілька секунд, щоб прожити його, а потім знову встати, бо на екранах вже нові маркери, нові шахеди, нові загрози.
Іде друга хвиля. Опять.
Друга хвиля пішла, так?
Да, вже. Протиповітряні бої тривають десять, дванадцять до шістнадцяти годин. Часу для відпочинку, на жаль, залишається дуже мало.
Ситуація напружена, але вона контрольована.
Він збирає себе знов, ніби складає по шматочках розбите серце і бере слово, говорить у камеру не про себе, не про втрату, а про інших.
І чому і прохання до нашого суспільства, до нашого народу, всі моменти прильотів, ну якщо у кого не попало в камеру, то залиште у себе на пам'ять. Це може документальний фільм буде після війни, тоді кадри це будуть востребовані. На даний час, поки йдуть інтенсивні бойові дії, це дуже недоречно викладати в інтернет. Не коштує той хайп. Життя людей – це життя наших фахівців, які захищають свій дом, свої родини.
Не фотографуйте, не знімайте, не викладайте, не давайте ворогу бачити наші рани. У цих словах немає холоду, в них любов, бо в цю мить він думає не про те, що відчуває, а про те, як урятувати інших. Це і є п'ятірка кубків, карта скорботи, але й карта мудрості, коли людина повертається обличчям до живих, навіть якщо душа ще плаче за тими, кого втратила. Він знає ціну кожного наказу, кожної секунди зволікання. Він несе її в собі не як орден, а як тягар, який не видно, але який із кожним днем стає важчим.
В чому ваше джерело сили?
Це дуже просто. У нас немає іншого виходу. Тому що якщо ми дадимо слабину, ну, це може закінчитися досить неприємно для держави.
Це п'ятірка пентаклів, шлях по снігу, обов'язку босоніж, шлях болю, втоми і самотності. Він знає, що таке холод, коли ніхто не розуміє, як жити, бачачи втрати щодня, і при цьому не дозволяти собі зламатися. Але він не ламається. Він лідер, не тому, що командує, а тому, що відчуває. Він не ховає біль, він живе з ним. Він робить його не слабшим, а сильнішим. Біль стає паливом, вогнем, силою, яка не дає опустити руки. Це король жезлів, воїн, який горить зсередини, але не згорає. Він перетворює кожну рану на рішення, кожен страх на дію, кожну сльозу на наказ, який рятує життя.
За що воюєте особисто ви?
За нашу державу, за наші родини, за наші домівки, за справедливість.
Він несе відповідальність за всіх, і за тих, кого вже немає, і за тих, хто ще живе. Це справедливість, найважчий аркан, бо справедливість вимагає вибору, а кожен вибір має ціну. Він приймає цю ціну на себе щодня. Його підрозділ – це не просто техніка і цифри, це живі люди, які вірять, що він їх не підведе, і він не підводить, бо його біль і є його сила.